Стало набагато менше бронетехніки, набагато менше техніки в цілому, і набагато більше малих піхотних груп та БПЛА.
За рахунок чого ворогові вдається підтримувати настільки динамічний штурм?
У випадку Покровська вони намагаються його оточити. Там велика агломерація і складається враження, що вони вирішили, що в лоб вони її просто не візьмуть.
Отже, Віктор Трегубов з нами наразі на зв'язку. Це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Вікторе, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас.
Отже, перше запитання цілком очевидне, а власне, якою є наразі оперативна ситуація на напрямку?
Наразі оперативна ситуація є доволі таки напруженою. Основна напруга все ж таки впадає в нас на Покровський напрямок. Там десь стільки ж боєзіткнень, скільки на усім взагалі, ну, не тільки навіть на нашому, а й на всій лінії фронту як такій. Там важка ситуація, бо росіяни намагаються обійти місто, росіяни намагаються обійти місто з західного боку. І так, це зараз саме основна точка, до якої вони докладають зусиль. Менш активна, але все ж таки динамічна ситуація на Новопавлівському напрямку. Йдуть міські бої в Торецьку, йдуть міські бої в Часовому Ярі, і йде намагання росіян пролізти за річку Оскіл в районі Дворічні, це Куп'янський напрямок. Ну, на інших напрямках йдуть постійні боєзіткнення, але, скажімо так, вони є вже відносно звичними.
Як гадаєте, пане Вікторе, тут доречно взагалі порівнювати або проводити якісь паралелі, мовляв, от ворог поводиться так, там застосовує тактику, яку застосовував в Бахмуті, тощо, тощо. Наскільки доцільно взагалі озвучувати ці паралелі і чи можемо ми сказати, що наразі росіяни діють, в принципі, так, як і діяли весь цей час, останній, принаймні, воюючи в містах?
Не зовсім так, воно, звісно, схоже, але з уточненням того, що є зараз різні засоби, і взагалі структура застосування різних засобів змінилася. Наприклад, стало набагато менше бронетехніки, набагато менше техніки в цілому, і набагато більше малих піхотних груп та БПЛА. Але якщо ми говоримо про тактику в цілому, то, наприклад, сильною зміною є спроба атак на Покровськ. Якщо раніше росіяни намагалися заходити в міста напряму, просто чіпляючись за околицю і йти в саме місто, руйнуючи місто, то у випадку Покровська вони намагаються його оточити. Там велика агломерація і складається враження, що вони вирішили, що в лоб вони її просто не візьмуть. Вони намагаються її оточити і обрізати нам, власне, ланцюжки постачання, які йдуть трасами, що йдуть до міста з Дніпропетровської області, а також з півночі Донецької області. Себто тут це найпомітніша зміна, яка відбулася ось буквально останнім часом, і Як на мене, вона пов'язана з тим, що вони вирішили, що за велике місце для того, щоб його брати просто в лоб.
А як щодо озброєння, що використовують наразі найбільше, не знаю, до чого вдаються, чи це авіація, чи це каби, і щодо безпілотників, чи це розвідувальні, чи ударні, чи відбувається теж зміна останнім часом використання тих чи інших способів?
Буквально на останньому тижні використання авіації кабів, воно трішки зросло, але теж, знов-таки, не все на наших ділянках. Але в цілому вона використовується сказав би, найменше, якщо брати саме за великі періоди часу, якщо порівняти, наприклад, із попередніми роками. Пов'язано це, як на мене, з тим, що в них просто стало трішечки менше авіації як такої, її трішки обережніше застосовують. Це в першу чергу через те, що їм поприлітало просто вже на аеродроми, ну і на певні бази зберігання. Тому вони зараз авіацію трішки обережніше. Паралельно з тим, вони набагато активніше застосовують БПЛА у всіх типів, так само, як і ми. Це взагалі фішечка останнього року війни, та й не тільки року, але останній рік використовують набагато більше і використовується набагато активніше саме БПЛА на оптоволокні. Це ось те, що, можна сказати, фішечка останніх, півроку, може місяців. Воно і раніше було, але раніше воно не мало такий обсяг ані в абсолютних, ані в відносних показниках. А тепер є. Тепер це одна з, скажімо так, один з найефективніших способів вирішувати проблеми ворожої бронетехніки, наприклад. Тому серед іншого бронетехніки її набагато.
Чи розуміємо ми, за рахунок чого ворогові вдається підтримувати настільки динамічний штурм і надалі? Ну, знову ж таки, я тут кажу про динамічний штурм так, ніби я знаю про стан справ реальний, тобто ви, звісно, можете мені тут заперечити. За який рахунок вони поновлюють свої резерви, маючи такі втрати?
Ну, в них досить таки багато піхоти, досить багато піхоти було завжди. З того, що в них, скажімо так, можна назвати сильною стороною, вони зуміли наладити її використання. Вони зуміли, ну, її використання, її перенавчання. От з навчання вони певним чином поставили на якийсь потік. Ну, Росія велика, вони, в принципі, собі це можуть дозволити. Хоча, знов-таки, як бачимо, ось вже на зараз Покровську ресурс не безмежний, просто дуже великий. А це, власне, і є зараз їхня головна перевага, я б сказав. Ну і можливість, скажімо так, деякі технічні рішення ефективно масштабувати, як то виробництво тих самих дронів. Ми бачимо разом з тим, що вони не можуть масштабувати, наприклад, поновлення запасів бронетехніки чи старої, та ж сама стара радянська техніка в них в низці варіантів, де закінчується, там вже закінчується.
Але вони можуть собі дозволити використання активне тих самих безпілотників, і вони можуть собі дозволити активне використання піхоти. Бо, власне, безпілотник масштабувати не так важко з їхніми грошима, а і з їхнім демографічним потенціалом не так важко знайти піхоту.
І насамкінець, пане Вікторе, запитання про наші потреби. Чого потребуємо ми в першу чергу на цьому напрямку? З одного боку, ніби наївне запитання, тому що цілком очевидна відповідь, але все одно, якщо також, можливо, йдеться про якісь специфічні запити і потреби, то озвучте їх, будь ласка.
А знаєте, за іронією, скоріш за все, того самого. Ну, на війні завжди потребуєш усього відразу, але знов таки навчена піхота та безпілотники і навчені оператори безпілотних систем – це те, чого ми зараз потребуємо, мені здається, в першу чергу. Бо війна зараз має саме такий вигляд, і це ефективно, це застосовується і нами, і ворогом, і нам би потрібно в цьому плані над ним мати перевагу.
Як щодо самих, наприклад, обслуговувань і такого персоналу, котрий фахівців, котрий би міг ремонтувати тощо, тощо, тому що насправді я чула, що такий запит є достатньо активним. Ну, тобто, умовно кажучи, не кожен може відремонтувати комп'ютер і те саме з безпілотником.
Ну, чесно кажучи, якщо більшість безпілотників, вони якщо втрачені, то втрачені. Ну, звісно, якщо мова не йде про якісь там великі крила, які інколи пошкоджуються, зазвичай, на жаль, безпілотник, та, ну, FPV-шка, зрозуміло, це розходник, але і розвідувальний дуже часто, ну, якщо воно вже втрачене, то воно вже втрачене. Тому воно то, звісно, потрібно, але у випадку безпілотника зазвичай кваліфікований оператор і людина, яка його може відремонтувати, це одна і та сама людина, бо вона розуміє загальні принципи його роботи. От, і фактично час від часу його збирає та перезбирає. Тому тут це скоріш знов-таки до питання потреби в кваліфікованих операторах.